Там класний, кажу. Що, оцим попробуємо твої ті побризкати. Новеньких. Ми ще таким не.
Проклейм, да, такого у нас іще не було. Хотіли побризкати ще раз уже свої рослинки. Вже третій раз буде. А воно сьогодні вечір.
Та що?
Ой, вечір. <laughs> Вітер.
Все равно сейчас побризкаємо по-любому. Ти бачила, що розу тля, капець, на утро її не буде.
Розу.
А это.
Да. Так що давай тоді готовь розчин цей.
Готово. Я хочу подивитися, по чому свіч. Там тоді ми з тобою дивились. Ну, дешевше, чим ми купляли. Ми купляли на базарі по это.
Марин.
Топсин 80 рублів, да. В общем, тут дешевше. Дешевше, подорого, де ми купляли. Ну що, колотим.
Давай, колотимо, колотимо.
Колотим оце. Считаємо, і бризкається.
Весь час бризкали, яблуню бризкали. Тут біля яблуні цей виноград і вже, бачите, опять кліщ, листочок якийсь з пупиришками.
Сьогодні три рази вже бризкався.
Що ж це таке? Боже, а он, та вообще весь виноград, що робити?
Ну, зараз пшикнемо цим, що ж ми тут. А ти бачила там виноград, де тут розцвів того лохина, горобина? Що там?
Ні, щас гляну.
Дюк там уже такий красивий.
Ти маєш на увазі лохину чи жимолость?
Лохина.
Ну, да, вони всі ось порозквітали.
Там дюк, другий з краю красивий вже такий. Ну, цвіточки красиві.
Ось. Яка красива лохинка, і так багато квіточок, вона сама маленька, <laughs> а квіточок багато. Так, салат не встигаємо їсти. Вже великий, великий, великий. І куди це я лізу? Подивитися на свої помідорчики.
Поки Віктор не бачить, я хоч загляну, що тут таке.
Бачили, які там уже помідори.
А, вони цвітуть, вони квітнуть уже всі з помідорчиками.
Ну, там.
О, Віктор підійшов поки.
Поки. Дивись там еть. Видно, видно, не видно, видно, не видно. Помідори вже на этом висять. Ні, не видно, наверное, їх тут буде. І впав один помідор. Да. Ні. Не видно, помідори стоять. Хороші ці цвітуть. А часник он який вимахав. Що ж лежить помідор? Надо підполізти.
Пішла. Були сьогодні в Дніпрі. Заїхали в Епіцентр. Як побачили, скільки там всього цікавого від оцих шкідників. І Віктор ще купив того, що в нас немає для проби. Ось, бризкали і все в тлі. Все проти сонця. Бачите, зараз хоч і вітер, але треба бризкати. Я навіть не знаю, що це. Чи тля, чи білокрилка вона зелененька, мабуть, тля. Білокрилка біла. Рози вже починають квітнути, а воно на кожному пуп'янку цьому, на кожному облита. Це вообще. Так що хоч і вітер, а прийдеться бризгати, травити. То так. Зайшла з другої сторони. Думаю, може десь тут дирочку <laughs> знайти і залізти, подивитися, що тут. А тут перчик.
Це маленький. Отак от хоч подивлюся. О. Сама не бачу, но хоч камеру руку всуну туди і подивлюся. Бур'яну бачу багато вже теж повиростало. Вона не відкривається зовсім, оця тепличка.
Бо нема ножиць на місці.
Тут якось все в кучі посаджене. Гортензія, хоста.
Це береться, ну, красиво, конечно, это.
Ну, можна пересадити.
Хай вже цвітуть.
І, ну, да, вони вже скоро відквітнуть, а гортензія підніметься.
Ну, ти дивись, як вони рясніють і крупні. А этот, і той он, і той. Аж забив пор. Він і так кончений тим тівінки. Так, ну то сюди. Помідори.
Нарешті конвалії розквітли всі, а то були до половинку тільки. Красиві, а пахучі, такий запах гарний. Віктор побачив, що я мучаюся з усіх сторін,
Боже, помідор упав он. Маш, звалився.
і вирішив відкрити трішки.
Помідор звалився. Помідор звалився.
Ось. Ось помідорчики, які гарні,
Ой. А бур'ян який.
які гарні.
Морква. Надо моркву?
Нарешті, це я перший раз побачила.
А ну дивись, щоб я не звалив это.
Кого?
Ззаді ногами нічого не бачу. Помідор. О, і ті, а там уже лежать, надо это. Під потолок. Плохо, плохо, плохо. А що ж робити? Що ж робити?
Ну що, знімати, переробляти.
Що переробити?
Ну, піднімати. Уявляєте, він заліз і поліз туди.
Може, це тут взяти паличку і подати.
По-пластунськи поліз в свою <laughs> теплицю. Теплиця висотою 50 сантиметрів.
Возле этого.
І він туди от поповз. Ой.
Дай мені возле этого. Возле персика.
Давайте піддивимося, що він там робить.
Ну що ж, вони ж помідори вже важкі.
Мені не видно.
І тут же ці ранні помідори. Багатенько. Пасинку треба вскрити, може, на виходних.
Що він там розказує? Що там розказуєш?
Пасинкувати надо вскривати теплицю.
А, пасинкувати треба. Все, прив'язав? А то я ось людям показую і тебе, що ти там повзаєш.
Прив'язав.
<laughs> Я казала, що не всходить морква. Ось після оцих дощів, поливів, вона так гарно. Ну, є, звісно, пропуски трішки, але трошки зійшла, то взагалі не було. Ну, все одно такі пропущені. Може, був вітер дуже, і воно роздуло. Отут так прямо кущ чого-то получився. Зато часник у нас гарний часник. От, він височенький. Це кримський. Це кримський часник. Високий, товстий. А який буде потім, подивимося. Хороший. Зато у нас по всьому городу <laughs> отака насіяна по всьому. Календула, нагідки, нагідки. По всьому городу. Це Вітіна квітка. Він завжди її вирощує, пересаджує. А в Епіцентрі ми купили отаку бордюрну стрічку. Це тут 9 метрів. У нас така вже була колись давно-давно покупали. Років, мабуть, 7 назад. І зараз оце купили. Так що робота знову <laughs> є. Коштує вона, по-моєму, 300 гривень.
Небо відображається в нашому ставочку. Калина цвіте над цим ставочком нашим. Так от. Кажу, красиво. І підніму горіх. Шпачки, як завжди. Шпачки, як завжди, не перестають співати. Бачите, яка крона. Дві яблуні сплелися. І от шпачки тут живуть. Он, бачите, трішки видно шпаківню. І оце вони тут. А яблуні просто переплелися. Навіть лучі не проходять крізь них сонячні промені. Промені сонячні. Бачите, це він для вас співає. Красиво. Отож, він може і соловейком співати, і жабкою квакати, і козочкою мекати. То такі в нас шпачки. Бачите, це тут буде в цьому році така тінь. Ну, зато ми обрізали трішки цю грушу. Ох, вона височезна, ми ніколи не їмо груш. Вони не вистигають, це дуже пізно. Держимо її тільки для тіні. Ось. Ого. Чуєте? Ме. Це шпак. Не думайте, в нас коз нема. По заявкам. Їх можна цілий день слухати, не надоїдає.
Ну ось, подивлюся на нашу розу. Зараз переверну. Ну, може, і подохли. О, Вітя вже прийшов, наколотив і ще раз побризкав, щоб уже наверняка,
Ой,
щоб уже
де це було в нас це?
точно.
На цьому листку було.
Це там, по-моєму, а може тут. Поки бризкає, а я відійду. Покажу, яка тут мокра земля, мокрюча. У нас сьогодні всю ніч йшов дощ. Проснулися, все мокре. У дворі калюжі. А тут у нас ось вже нові квіточки. А тут побачила он гриби, це на поганки. Повиростали. Багато вологи виросла. Це бачите, як наш камиш оцей стоїть. Він прямо стоїть в ставочку. І бере води скільки йому потрібно. Ніяк не відійде
А тікаю, я калину побризкаю.
з хати. А?
Тікаю, буду калину бризкати.
Тікаю. Тікаю, бо будуть бризкати калину. А я пішла далі. Сьогодні нічого не робила, тому що півдня потратили в Дніпрі. В Дніпрі ми були, їздили. Тому що тут у нас стоїть? Зараз позаглядаємо в наші різні закрома. Ага, тут іще ось квіточки стоять такі, ще висаджувати треба. Ну, це теж ви бачили, вже бризкали цей виноград.
Це поки що. А ще їздили на дачу, ну, участок дачний. Приїхали, а там пополнение. Приблудна собачка, маленька така, ну, менша від нашого Jack десь в два рази. І в неї троє маленьких цуценяток, ще сліпі. Видно, вона тільки-тільки недавно народила, пару днів. Ну що, пішов Вітя, рядом там десь кіоск був, знайшов, купив дві сердельки. Я пожертвувала своєю водичкою, віддала, налила. І залишили. Завтра поїдемо ще кормити. Так що у нас поповнення. Ото такі. Ну, все. Бистренько, швиденько обійшла, подивилася трішки, що новеньке. І все. Щось погано, я не знаю, як у вас, а у нас дуже погано. Оце, як її, ежевика, як її, господі, називають. Ожина. Ожина. Згадала, як правильно на українській. Чи вона не буде квітнути, чи ще рано. Теж бризкали і бачу, що щось на ній теж нехороше. Я не знаю, чи в усіх так, чи тільки в нас отут. На Дніпропетровщині в нас дуже тепло. Хоча, мені здається, в цьому році вся Україна було тепло. Во всій Україні. Оце так. А да, ну що тут ми теж колись бризкали, ну вже ось гарні вже висять такі смородинки. Так що то так. Всім спокійної ночі, хороших, приємних снів, всього найкращого. Бажаю, які гарненькі закриваються на ніч. Так що пока-пока.